Держава продає кукурузу по 9,5 тисяч гривень. Чого тоді китайці продають? Тьфу, китайці. <laughs> Чого тоді фермери продають не по 9 тисяч гривень, а чого тоді фермери продають по 4 тисячі гривень чи по 5 тисяч гривень свою кукурузу? Як так може бути, да? Що от там є ціна 9 тисяч гривень, а ми продаємо по 4 чи по 5 тисяч гривень. З таким напором, з таким питанням до мене звернувся один із підписників, каже, як же ж таке може бути? Насправді я в новинах вже дуже багато разів пояснював, звідки береться ціна, як це працює, да, як із світової ціни, наприклад, 245 доларів, да, береться ціна у нас в господарстві з місця. І зараз саме про це ми і будемо говорити. Адже можна взяти 245 доларів, помножити на курс там 39, і в нас якраз виходить 9,5 тисяч гривень. А ще ж ПДВ можна додати, то там взагалі получиться там 10 чи 11 тисяч гривень за тонну кукурудзи. Ну, дуже гарна насправді цифра, да? Якщо ви можете взяти калькулятор, да, 245 помножити на 39, да, получається, мені здається, 9,5 тисяч гривень, да, 245 помножити на 39, да, 9,5 тисяч гривень у нас з вами виходить. І це ж без ПДВ, це ж там чисто валюта. Ну, от. А якщо ще додати ПДВ, якщо помножити ще на 14%, да, тобто на 1,14, да, то получиться взагалі якась космічна цифра. Получиться 10 800. 10 892. Як це ми продаємо кукурузу не по 10 800? Возмущені фермери дуже часто так пишуть, приходять в коментарі, да, і пишуть, та як же ж таке, бляха, може бути, як же ж нас так намахують. Цікаво, як це працює. Тоді тримайте свої телефони зручніше і поїхали.
Growex допомагає годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан, я агроном і засновник Growex AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Щоб дізнатися, як ви можете стати крутіше і ефективніше за допомогою сервісів Growex, переходьте в опис під відео, там є всі номери телефонів і всі посилання для того, щоб приєднатись до шановного панства клієнтів Growex. Ну, а тепер давайте поговоримо про ціну кукурузи, да, на конкретному прикладі, де підписник написав, що як же ж так, 245 доларів кукуруза, В Китаї, да, конкретна ціна там в порту в Китаї. Давайте розбиратися, а яка ж ціна у нас в центрі України, да, там, умовно, там, Вінницька, Черкаська, там, можливо, Київська області, як же ж з 245 доларів формується наших там умовно 4,5 там, до 5 тисяч гривень. Тож, 245 доларів за тонну кукурузи, це в Китаї. Да? Нам до Китаю треба якось її довести. Да? Для цього використовуються спеціальні кораблі-зерновози, там вони ж балкери. От. І це коштує фрахт судна разом із страховкою на сьогоднішній день приблизно 30-50 доларів на тонну. Да, це виходить. Тобто ми можемо взяти там умовних 40 доларів, да, за тонну, це фрахт судна плюс страховка. Ок. Тобто перша цифра у нас є. Крім того, що судно треба поставити, тобто зафрахтувати балкер, зерновоз, поставити його в порт. Да, ще треба зерно, яке приїхало в порт, завантажити, замитнити, власне, в цей корабель. От. І якщо до війни у нас була постійна війна, прям там холівари трейдерів з портами, там Нібулон строїв свої порти, щоб не платити цим перевальщикам. І ціна була десь там 8-12 доларів за тонну в порту коштувала перевалка, то зараз через ризики те, що в порт може прилетіти, плюс через те, що вони не можуть нормально там відновити свою роботу, плюс блекаути і так далі, і так далі. Тому зараз порти поставили ціну за перевалку 20 баксів. Тобто, да, ми можемо тут сильно зменшитись, от, але зараз в середньому порт бере за перевалку 20 баксів за тонну. Тобто, приїхало зерно в порт, да, і якщо навіть там вже стоїть корабель, то зробити так, щоб зерно з вагона або з зерновоза автомобільного попало в корабель, плюс всі інші процедури, це порт за це бере 20 баксів. Ну, власне, маржа трейдера. Да, тобто гроші, які вам заплатили, вони коштують грошей, гроші, які треба заплатити за корабель, гроші, які треба заплатити порту, да, а потім ще ж гроші, там, купили зерно, і поки воно доїде до Китаю, це там, ну, від місяця до двох, і поки оці гроші заморожені в зерні, це коштує грошей. Да, і трейдер, який купляє зерно, має на цьому заробити. І орієнтовно вони ще хочуть заробити, ну, хоча б 10 доларів на тоні, і звідси покрити вартість грошей, і ще якісь там 2, 3, може 5 получиться заробити на Доларів на тоні. Маржа трейдера. Окей, тут у нас вже формується ціна там умовно в нашому Чорному морі. Да? Умовно, да, в нашому Чорному морі. Але ж нам ще до порту треба якось довести. І в середньому логістика буде коштувати, ну, не менше, ніж 50 баксів. Якщо ми беремо там центр України, де вирощується, ну, кукурудзяний пояс, да, тобто там Вінницька, Черкаська і так далі області. От, це ще буде як мінімум 50 баксів буде логістика до порта. Укрзалізниця зараз нормально заробляє. Вони, ну, не демпінгують ринок, вони дивляться на зерновози, да, зерновози дивляться на Укрзалізницю. І як наслідок ми з вами отримуємо, ну, реально капець яку дорогу ціну на логістики до порта. Логістика така до порта. Ще приблизно 50 баксів. Ок, тепер у нас є ціна кукурудзи, да, з місця у фермерському господарстві, там умовно в центрі України. Що ми маємо? 245 мінус 40, мінус 20, мінус 10, мінус 50. Да, тобто це приблизно мінус 120 доларів. 245 мінус 120 дорівнює 125 доларів. Ціна кукурудзи як наслідок з місця з фермерського господарства. І це не готівка, да, це офіційні банківські долари. Тому на момент запису цього відео курс там приблизно 37,05, там 37,50. Ну, давайте закруглимо, да, там, і помножимо на курс 37,2, наприклад. Я беру калькулятор, множу 125 доларів на 37,2, помножити на 37,2, це в мене виходить 4650 гривень. Але ж ви скажете, ну в нас вже з місця більша ціна. Правильно, тому що ми з вами загубили ПДВ. Нам ще треба додати ПДВ. Тобто помножити це все на 1,14, да, щоб, ну, у нас 14 ПДВ відсотків на нашу з вами кукурузку нас хоче держава. Тому, якщо ми візьмемо 4650 помножити на 1,14, у нас виходить ціна приблизно 5300 з місця. Да, 5300 гривень з ПДВ.
Гривни за тонну з ПДВ. Десь приблизно ось така ситуація зараз реально і є на ринку. Да? Тобто приблизно 5, 5100 на момент запису цього відео получається ціна у фермера. Швидше за все, цих там 100-200 гривень це або десь дорожча логістика, да, або десь ще якийсь є перший посередник, який безпосередньо везе до порта, да, ще трейдер, який закладає своїх 100 гривень. Ну, наприклад, як Growex Trade. Да. Ми не маємо прямих контрактів з китайцями поки. Ми працюємо з великими міжнародними трейдерами, да, і ми веземо на великого міжнародного трейдера, який поставив корабель. Тобто ми самі корабель поки поставити не можемо. От, і ми закладаємо ще там своїх 100 гривень на тоні, наприклад. Да. От, і як наслідок, там, з центру України виходить ціна на 5100, 5200. І це просто дуже тупий, грубий розрахунок, але я попав з точністю 100 гривень, да, реальну ціну з ПДВ, та, яка є зараз на момент запису цього відео. Хоча там ціна насправді в Чорному морі приблизно там 205-210 доларів, не в Україні, да, там десь в Румунів, да, бо до нас ще дешевше. От. Тобто у нас з вами ціна там менше, ніж 200 доларів в Чорному морі. А ще ж є люди, які хочуть продати за готівку. Да? Якщо ми візьмемо, що зараз є середньозважена ціна на 5 тисяч гривень за тонну, да, опять же, беремо умовно центр України. Тому що якщо південніше, да, то логістика трошки дешевша. От. І зараз кеш в Україні дуже дорогий, да, тому що супердефіцит кеша. Мінус приблизно 22% коштує зараз вихід в кеш. То ми беремо калькулятор, да, і якщо взяти середньозважену ціну на 5 тисяч гривень мінус 22%, у нас виходить 3900. Да? Якщо взяти від 5300 мінус 2%, то буде приблизно 4 тисячі гривень за тонну буде кеш. От. Ось вам логіка, власне, звідки береться ціна, як вона формується. Це так працює ринок. Тут немає ніякого rocket science, тут немає, вибачте, зрадоньки. Да, і якщо хтось промахався, да, з ціною в якомусь тендері, це не означає, що реально хтось купить по 9 тисяч гривень по тендеру в держави зерно. Тут немає якогось там суперзаробітка, якого б не було до війни. Да? Але навіть при тих самих 120-130 доларів з місця, да, тобто умовних там 5 тисяч гривень в центрі України за тонну кукурузи, все одно зараз в моменті це прибутковість буде, ну, мінімум 30%. Чого? Тому що в цьому регіоні кукурузи зібрали в середньому по 9 тонн. Да? Ну, давайте вже там і цю калькуляцію докрутимо. Да? Тобто 9 помножити на 5 тисяч, да? Це виходить 45 тисяч оборота з гектара. Да? Витрати на гектар в середньому, ну, до 30 тисяч гривень. Да? Тобто мінус 30, да? Це дорівнює у нас 15 тисяч гривень на гектарі залишається маржинальності. Це такий дуже швидкий, дуже грубий підрахунок, як це виглядає. Понятно, що якщо за кеш продавати там по 4 чи 4200, да, то виходить не так весело. От, але все одно це не збиток. Все одно ми можемо нормально продовжувати жити. Тож, наше відео – це відповіді на ваші запитання. Пишіть нам всюди, де можете написати, і ми будемо вам відповідати на ваші запитання. Я знаю, як цей ринок працює. Крім того, що я агроном, да, я ще й знаю, як цей ринок працює, я з вами поділився цією інформацією. Навряд чи хтось ще в Україні вам би так відкрито, чесно і точно. Да, опять же, бачите, я попав там плюс-мінус 200-300 гривень з точністю на момент запису відео. Якщо чесно, сам не очікував, <laughs> коли йшов писати це відео. Тому ставте лайки, пишіть, що ви про це все думаєте. І хай прибуде з вами урожай і перемога.